Зараз ми проводимо акцію та збираємо кошти на лікування Анастасії Бородій. Ми просимо всіх небайдужих, кому чужа біда не байдужа, допомогти.
Ці діти за свої роки навчання вже провели не одну таку акцію. Вони виходять на вулиці міста та продають свої роботи – картини, прикраси. Усі учасники нам знають, так можуть врятувати чиєсь життя.
Я хочу допомогти тим хворим діткам. Вони не хворі і їм треба на лікування кошти, і ми їх збираємо.
Ми розуміємо, для чого це, і що все це йде на користь іншим. Ми вже пережили стільки всього, і от нас біда навчила.
Сьогодні усі ці роботи Юнь створює задля своєї землячки Анастасії Бородій. Дівчинці лише 10, а вона вже пережила 4 курси хіміотерапії. Останній спричинив сепсис внутрішніх органів. Вона потребує донорської крові та тромбоконцентрату. Ліки від сепсису сьогодні коштують чимало – майже 14 тисяч гривень. А попереду не менш дорогі п'ятий та шостий курс хіміотерапії.
Добре, що ви так збираєте. І дітки всі організовано збирають, допомагають. І я трошки чим могла, помогла.
Аби усім разом допомогти батькам врятувати доньку, ця волонтерська організація планує провести ще не одну акцію. Тож не будьмо байдужими. Реквізити картки матері Світлани Бородій. Приватбанк 41 49 49 78 25 02 89 07. Номер телефону 097 620 96 42.